Погода в Україні у жовтні цього року сильно погіршиться. Вже з перших днів місяця увірветься серйозне похолодання. Про це розказав народний синоптик Станіслав Щедрін. Сильні дощі накриють Україну з 2-3 жовтня. Похолодання буде по всій Україні. В цілому жовтень, особливо перша його декада, буде дощовим. Однак денна температура в більшості областей коливатиметься близько 15-20 градусів тепла. На півдні України від 20 до 25, говорить Щедрін. Синоптик Наталка Діденко переконана, що погода почне змінюватися вже з першого дня жовтня. Сильні дощі накриють Україну і земля вбере потрібну вологу. Температура повітря зміниться з літньої на осінню і дихати стане легше, каже синоптик. Перші заморозки почнуться з 5 жовтня. Вночі мороз може бути на території західних, північних та центральних областей. Однак заморозки не будуть тривалими і протримаються кілька днів. Після цього розпочнеться потепління, але дощів буде більше. Перший сніг в Україні очікується вже у жовтні. У Карпатах перший сніг може випасти вже на початку місяця. У більшості регіонів першого снігу варто очікувати не раніше, ніж наприкінці жовтня, додав Щедрін. Синоптики вважають, що восени 2023 року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші 2 місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада вже почнуться неприємні сюрпризи. Буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Нагадаємо, синоптики попередили про потужну негоду. Україну та інші країни може накрити колапс полярного вихору. У жовтні і листопаді середня в місяць температура буде на 1 градус Цельсія вище норми, прогнозують синоптики. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.